Поповняють державну казну. Від початку повномасштабного вторгнення регіональним відділенням Івано-Франківської, Чернівецької та Тернопільської областей було проведено 53 успішні аукціони з приватизації державного майна, внаслідок чого дохід до держбюджету склав 559 мільйонів гривень.
Основною перевагою приватизації є те, що державне майно, яке є на даний час не під силу тримати державі в своєму управлінні, воно переходить до приватного інвестора. Як результат, приватний інвестор зобов'язаний погасити заборгованість по заробітній платі, погасити заборгованість до бюджету. Також приватний інвестор в майбутньому, запрацювавши з державним майном, він розпочинає там свою діяльність, що допомагає нам працевлаштовувати людей, які не задіяні у виробничих процесах. Також це є наповнення бюджету за рахунок сплати податків.
Поповнився бюджет і завдяки оренді державного майна. У 2023 році сума становила 26 мільйонів, що на 14% більше, ніж у 2022, кажуть посадовці.
У нас у регіональному відділенні є 371 договір оренди, згідно якого сплачуються кошти, і як результат бюджет отримує ті чи інші кошти.
Для підприємців, які мають на меті орендувати чи приватизувати ділянку, потрібно звернутися до регіонального відділення Фонду держмайна України або ж слідкувати за аукціонами на сайті «Прозоро».
Фонд держмайна має офіційну сторінку Фейсбуку, де висвітлено всі наші об'єкти, які підлягають приватизації. Також є сайт Prozorro.gov.ua, <clears throat> на якому висвітлюються всі наші аукціони, які будуть відбуватися. Тобто ви заходите на сайт Prozorro.gov.ua, знаходите той чи інший об'єкт, який вас цікавить, берете участь в аукціоні, перемагаєте, сплачуєте кошти, і ви є щасливий власник майна. Інший варіант, якщо вам сподобалось якесь державне майно, яке, на вашу думку, є незадіяним, воно не використовується у виробництві тим чи іншим державним підприємством, ви можете звернутися до нас з заявкою, що ви маєте взяти намір участь у приватизації такого майна. Ми проведемо підготовчі дії, майно буде виставлено на аукціон, і ви можете взяти участь в аукціоні. У випадку перемоги, знову ж таки, ви стаєте щасливим власником майна.
Також посадовці добавили, що у 2024 році очікується 44 аукціони, з яких 31 окреме майно та 11 транспортних засобів. До продажу готуються 5 об'єктів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».